Ви цю форму купили. Все?
Добре.
Ну, не, може не показувати. Маю право. <laughs> Може, ви цю форму купили, я там знаю.
Автопом, автопом, ти що думав, ти вийдеш, скажеш, ти підполковник, все, бля, і всі тебе цей будуть під тебе підкорятися?
Типа, ні, я так не думав.
Полковник.
Ну, я теж зараз можу сказати, чи офтоп інформація чотири даун. Я теж так можу сказати. Типа, ти мене обізвав дауном, то ж нормально, да.
Так я в автоп це казав.
Полковник, ого. Ого! Ого!
Посвідчення, полковник. Ціль візиту у Дніпро.
Й- Яка ваша ціль візиту спочатку, скажіть? Допомагати З С У, захистити їх від кута. Ні, а вас хтось випускав? Я ж вам сказав, що я тут забув. Ми просто приїхали сюди, провідати З С У. Зрозуміли чи ні? Ну, це добре.
Автопом.
Да.
Ти знаєш, що вам не можна взагалі сюди їхати без департаменту, якщо ви київський? Якого ви сюди фіга приїхали, я не поняв.
Ми приїхали вам показати, хто я.